Як ти вирішив саме кавер записати?
Я приїхав до батька в гості, це в Кам'янець-Подільський.
Я обожнюю історію про родину.
Так, це все життєво і це все чесно.
Давай, все.
Знаєш, це така сімейна вечеря, мама зварила борщ, <laughs> син приїхав з Києва, з сальце, ми з батьком сидимо, дивимося телевізор.
Боже, аж мурахи по шкірі. О! Клас.
І тут концерт Олександра Злотника, так, в метро, і в мене батько так розчулився.
Так, це ж автор пісні.
Він плаче, кажу, чому ти плачеш? Він каже, ну, якось згадав ці роки, коли не було війни, весілля, як люди танцювали під ці пісні.
Ти розумієш, що це знак?
Так, це знак. Я батька обійняв, я це все відчув, пережив. Вранці їду в Київ в авто, і мені в голові просто ти щаслива будеш, ти так.
Будеш ти щаслива.
Я приїжджаю в Київ, думаю, так, запишу шматочок в такому новому аранжуванні, викладу в TikTok, подивлюсь реакцію людей, якщо все ок, ну, вже буду якось домовлятись за права. Я закинув шматок в TikTok і буквально за 2 дні 15 тисяч відео на звук за 2 дні. І всі пишуть: випускай, випускай.
Ти серйозно?
Люди почали писати, що це моя пісня. Багато молоді не знало цієї пісні. Мені здавалося, що «Гай зелений гай» знають всі. Я починаю шукати контакти авторів, домовляюсь з Олександром Йосиповичем про зустріч, приходжу, привожу з Кам'янця ковбаски, сала, все.
От молодець!
<laughs> Пакет таких гарних смаколиків.
Молодець!